Всім привіт! Вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні будемо розбиратися, наскільки вдало вдався серіал про Пінгвіна у всесвіті Бетмена Роберта Паттінсона. Спойлер, надто вдало, аби пропускати таку подію. Серіал стартує через тиждень після подій Бетмена дві тисячі двадцять другого року. Готем на межі перебування та руйнації. В той час у кримінальному світі міста також не все так райдужно. Після смерті Кармайна Фальконе кожна сім'я захотіла зайняти його місце, включно з Пінгвіном, який до цього виконував функцію шістки. Він віртуозно пудрить мізки сім'ї Фалькона, так само і сім'ї Мароні, питаясь піджати під себе сторону наркобізнесу Готема. З чого це все вийде, серіал у подробицях розповість. Особисто я в цьому відео вдаватися у спойлери не сильно таки і хочу. Скажу лише те, що серіал майстерно розповідає ключові деталі життя Пінгвіна, його минуле, яке сповнено помилок та натягнутих відносин з матір'ю із-за одного інциденту в дитинстві. Серіал прекрасно показує роздвоєння певних людей, як вони віртуозно хочуть угодити і тим, і тим. Взагалі серіал про Пінгвіна сповнений купою деталей і любові до всесвіту Бетмена, що мене приємно здивувало. Коротше кажучи, сюжет серіалу від самого початку і до кінця тримає глядача як треба. І тобі не хочеться не дивитися на годинник чи взагалі на щось відволікатися. Мафіозна історія вдалася як треба. Головна зірка цього серіалу – це Освальд Коблпот у виконанні невпізнаваного Коліна Фаррела. Сам персонаж Оза вийшов доволі неоднозначно, проте цікаво. З однієї сторони він піклується про матір, а коли треба, навіть може надавити на міську раду Готема, аби ті включили світло у бідних районах міста. Тобто вплив і повага цього пана на місто є, і це прекрасно відображається у серіалі. Інша сторона Пінгвіна менш приваблива. Він може вбити спонтанно свого опонента, як це було з одним із Фалькона на початку серіалу, а також жорстоким вбивством одного із ключових персонажів у кінці від рук пана Коблпота. Тобто з цим дядьком краще не шуткувати, і це круто демонструє серіал. І уся неоднозначність вона приваблює, хоч і місцями його поступки вкрай неприємні і мерзенні. Але тим не менш персонаж вийшов колоритним, інтригуючим та харизматичним. Не менш важливою фігурою у сюжеті є Софія Фальконе у виконанні Крістін Міліоті. На початку героїня лякає глядача своєю спонтанністю та чутками про неї і тим фактом, що вона деякий час лежала у Аркхемі. Як ми знаємо, звичайні люди не лежать у психлікарні. Але серіал майстерно переворачує історію на триста шістдесят градусів, і Софія виявляється не таким монстром, якою її описували на початку серіалу. Навпаки, її вбивство цілком виправдані та зрозумілі. І взагалі вона жертва свого покійного батька, який насильно запхав її у лікарню Аркхем.
І це цікавий підхід до оповіді. Героїнею проникаєшся. Сама ж акторка Крістін Міліоті грає Софію належним чином і додає плюс героїні. Це потужна роль, яка принесе акторці купу серіальних нагород. Взагалі у серіалі величезний список персонажів, тому якщо я буду говорити про кожного, то відео сильно затягнеться. Не менш ключовими фігурами є батьки цих двох, минуле Оза, його відносини з мамою та жахливий випадок, який стався з його братами, зробив його тим, ким він є. Те ж саме стосується Софії і її відносин з покійним батьком. Хоч Кармайн по сюжету мертвий, але його спадщина, його брудні справи, які вилазять на поверхню, досі живуть. Завдяки флешбекам ми дізнаємося, що хрещений батько Готему був ще жорстокішим, аніж ми собі уявляли. Ця вся брудна подноготна показує, наскільки Софія інша, як вона хоче відхреститися від дій свого батька, навіть змінюючи фамілію сім'ї. Не менш важливим є її стосунки з братом Альберто. Коли вся сім'я відхрестилася від неї, коли Софію положили у психлікарню, Альберто був єдиним, хто підтримував зв'язок з сестрою та навідував її, хотів витащити Софію з Аркхема. Але корупція та влада Кармайна цього просто не дозволяла. Серіал прекрасно показує, що минуле героїв не менш важливе, ніж їх теперішнє. Вони часто оглядаються туди і вміло йдуть до майбутнього. Проте лише один з них стане переможцем у цій битві за кримінальний Готем. У всесвіті Бетмена мене завжди приваблював Готем. У Тіма Бертона це був казково-готичний антураж. У фільмах Джоеля Шумахера був яскравий та божевільний. У Нолана реалістичний та більш нью-йорківський. У Тода Філіпса брудний та більш реалістичний, але все одно більш скорсезівський. Тобто Готем кожен автор по-різному інтерпретує і ставить акценти в своїх історіях. У фільмі «Бетмен» двадцять другого року мені, на жаль, Готем не сподобався, бо не хватило часу, аби хоч якось проникнути в цю атмосферу. Це був більше тизер до майбутнього. І ось в нас вийшов Пінгвін. І знаєте, Готем в цій історії найкращий із всіх адаптацій. Лише Джокер Фенікса може скласти конкуренцію по наповненню і живності міста. Але повернуся до Готема з Пінгвіна. Готем в цій історії показаний як безнадійна дира, проте тим не менш, життя тут кипить. Наприклад, в метро ходять фанати Загадника, і люди на це реагують, шугаючи всіх. Бо всі ми прекрасно знаємо, що накоїв персонаж Полудена у фільмі дві тисячі двадцять другого року. І то затоплення в серіалі показує наслідки, бо багато з районів затопило, та їх ніяк не виправити. Всюди мусор, грязь, тоді як у багатих районах чисто і ухожено.
Серіал прекрасно демонструє класове нерівенство, як в одному з нормальних районів є світло, а у інших взагалі немає. Мені сподобався один із кадрів серіалу, де герой Фаррелла дивиться з вікна бідного району у темряві на центр міста, де все світиться та йде життя, тоді як в цих районах люди виживають, а влада нічого не робить. Тобто Готем в цій адаптації нарешті став живим та по-справжньому лякаючим і безнадійним. Тому так, у серіалі про Пінгвіна та у фільмах про Джокера Хоакіна Фенікса найкращий Готем з усіх, бо він живий і має купу деталей, що тільки й робить його ще живішим. Не менш лякаючою і детальною виявилася лікарня Аркхем, яку серіал демонструє через Софію Фальконе. Почнемо з того, що сюди ложать не тільки дійсно хворих, а й тих, кого угодно положити великим дядькам. Тобто це ще раз показує, наскільки Готем, включно з Аркхемом, корумпований і від того безнадійний. Сама атмосфера в лікарні демонструє цю безнадійність та безпорадність, а те, як лікують пацієнтів, це безлюдяно і аморально. Та й самим пацієнтам не те, щоб це їх хоч якось допомогло. Це більш схоже на тюрму, де мучеників ще більше мучають, а не лікують. Тому як показан Аркхем у серіалі, як він спочатку в якійсь мірі заворожує, а потім лякає, це показано майстерно завдяки сценарію та самої подачі, як все знято. Тому так, це найкращий Аркхем з усіх кіноадаптацій, і знову таки, конкурентом лише можна вважати Джокера Хоакіна Фенікса, бо там виправна колонія не менш страшна і жорстока. В підсумку ми отримали прекрасну кримінальну драму у сеттингу реалістичного Готема з купою деталей та взагалі неймовірним акторським складом та їх грою. Колін Фаррел і Крістін Міліоті – це моя окрема любов до серіалу, та їх сюжетні батьки виявилися не менш цікавими, а їх історія та становлення показують, що за сценарій сідали майстри свого діла. Єдине, що мене дивувало на протязі всього серіалу, куди подівся Бетмен. Серйозно, в серіалі відбуваються значні події для всього міста, а на горизонті немає ні Бетмена, ні Брюса Уейна. І, на жаль, цього серіал ніяк не пояснює, тому цей момент дуже дивний. Але в іншому серіал потужний, тому від мене дев'ять з десяти.